Як ти смієш? Смієшся з мене? Ніколи не любив твоє срібне волосся. Ой, ти будеш до віку моєю рабинею. Те, як вона тут стоїть вкрита кров'ю, воно ще жахлива і прекрасна. Дасть імення їй.
Перепрошую, що ви сказали?
Отже, з цього моменту я розриваю наші заручини.
Я присягаюся, що ми будемо жити разом довго і щасливо. Дурепа.
Я не можу виконати цей наказ. Принц Юліус є членом королівської родини.
Ви лише 17-річна юна діва. Ти дурень.
Я вб'ю тебе, бо це єдине, що я можу зробити.
Може, натомість будеш моєю нареченою?
Ви зруйнували всю мою спокуту, яку я терпіла дотепер. Тож ви не заперечите, якщо я усіх вас позбудуся.
Дивіться в озвученні FanVoxUA вже цієї п'ятниці.